Я вже давно хотіла поговорити про цього художника, одного з моїх улюблених майстрів пейзажу Костянтина Крижицького, якого часто називають видатним російським пейзажистом, але за походженням він є поляк, народився у Києві в заможній родині. Вже з дитинства Костянтин Крижицький виявив інтерес до образотворення, і є така історія про те, що він малював навіть на загальноосвітніх уроках, наприклад, на математиці, і це побачив його вчитель, який запропонував Костянтинові піти навчатися до художньої школи, аби потім мати можливість заробляти портретами собі на життя. Костянтин Крижицький отримав першу мистецьку освіту початкову в Київській школі Мурашка, потім вступив до Петербурзької академії мистецтв і навчався там в майстерні пейзажиста барона Михайла Клодта. Михайло Клодт був такою цікавою, неоднозначною людиною. З однієї сторони, будучи вихідцем з багатої шляхетної родини, маючи статки, не маючи нужди в грошах, він під час навчання в академії віддав свою стипендію бідним студентам, які її потребували. Після закінчення він навіть три роки працював безоплатно, викладав в академії, але при цьому він дуже неоднозначно ставився до успіхів своїх колег. Наприклад, він терпіти не міг Архіпа Куїнджі та його мистецтво, про що казав відкрито і навіть не відкрито. Є така історія, що Михайло Клодт анонімно написав у газету статтю, де звинувачував в усьому нехорошому Архіпа Куїнджі та його твори, і цю статтю своїм іменем підписати він не захотів, підписався як любитель. Вихід такої публікації спричинив скандал, і через нього Михайло Клодт мав піти з товариства пересувних виставок. Більше того, його нелюбов до Архіпа Куїнджі впливала навіть на його учнів. І ось Костянтин Крижицький, будучи учнем Михайла Клодта, на одній з творчих зустрічей Висловився разом зі своїм студентським другом, колегою Дубовським про захоплення творчістю Архіпа Куїнджі в присутності Михайла Клодта. І на наступний раз ці два студенти, які вже закінчували академію, отримали листи про відрахування з неї. Ну, як на мене, для митця, викладача такий вчинок просто дивний. Хоча насправді Михайло Клодт був прекрасним художником. Ось приклад його такий сільський пейзаж, чудовий, атмосферний, але при цьому успіхи інших він не терпів. І навіть за прихильність до інших митців, до яких сам був неприхильний, він міг просто зламати життя і кар'єру своїх студентів. Але Костянтин Крижицький повернувся до навчання, завершив його. Дубовський вирішив цього не робити. Костянтин Крижицький майстер реалістичного пейзажу. Він дуже чудово передавав і настрій у природі, і освітлення, і вводив такі е, ліричні нотки, якось, наприклад, хатинка на дальньому плані в цьому чудовому весняному пейзажі. Е, взагалі він був дуже таким правдивим художником, і про нього от говорили навіть так. Здається, коли ти дивишся на його твори, то дивишся не на полотно, а у вікно. Малював Україну. Українські пейзажі, мабуть, найколоритніші, найефектніші з його творів. Настільки вони реалістичні, що навіть от оцей простий мотив, болото, просто летить там пташечка, мабуть, якась чапля, йде, мабуть, дощик, але такі твори таких видатних художників варто дивитися лише стоячи навпроти них. Репродукція саме цього твору ніколи мене не вражала, але коли я побувала в Миколаївському художньому музеї, то саме оця робота «Болото», вона зачепила мене найбільше. Хоча там є і інші твори цього художника. Була я там влітку, було спекотно, але стоячи навпроти цього болота, мені просто здавалося, що я навіть відчуваю запах оцього вологого повітря важкого, прохолодного. Дуже чудовий твір, і мало чиї твори викликають у мене такі враження, таке бажання, що можна навіть простояти і півгодини навпроти цієї картини. Окрім пейзажів, Крижицький писав ще й в інших жанрах, але небагато. Ось, наприклад, його двір.
Він був от такою людиною, яка дуже поважала інших. Він був добрим, він намагався з багатьма дружити, мав дуже широке коло друзів не лише серед художників, але й серед поетів, письменників. Його друзями, наприклад, були і Рєпін, і Куїнджі, і Реріх, і Костянтин Муковський. Дружив з різними акторами, видавцями, юристами, лікарями. Він не просто з ними дружив, водив дружбу з учнями, з ними їздив разом на пленери, запрошував до себе додому. Дуже багато хто з його друзів гостювали в Крижицького. І оце щире ставлення до людей потім зіграє з ним злий жарт. Про себе він говорив так: «Я отношусь с должным уважением к чужому труду и с большой осторожностью касаюсь чужой души, а кроме того, признаю право на существование и должную роль в деле общей эволюции искусства каждого художника». Ну, порівняно зі своїм вчителем Клодтом, Крижицький цінував митців незалежно від того, чи розділяли вони його позицію, чи ні. Він намагався допомагати художникам, намагався створити якусь таку систему, за якою кожен художник мав би певну підтримку, коли він опиняється в якійсь складній ситуації. Починаючи навіть з років академії до кінця свого життя, Костянтин Крижицький завжди особливо поважав і любив, незважаючи ні на що, Архіпа Куїнджі. Він навіть заповідав поховати його недалеко від могили Архіпа. Більше того, він, Костянтин Крижицький, був засновником, співорганізатором декількох товариств: Товариства російських акварелістів і Товариства художників імені Архіпа Куїнджі. Воно одним з важливих таких кроків для нього було. Костянтин Крижицький завжди багато подорожував, і можна подивитися його твори з подорожей. Був, багато подорожував Францією, Німеччиною. Однаково добре передає і ліс, і море, і різні там пори року, час доби, наскільки реалістичні навіть відчуваються якісь звуки пташок, ось там десь е, хтось щось робить у хатинці, на дальньому плані церква.
Він насичує свої краєвиди життям. Одна з найкращих його робіт, от «Вечір на Україні», дуже красиве освітлення, і оці фігури, які йдуть, розмовляють, навпроти йде одинока жінка, сонце сідає, мабуть, хмари на небі, які його затуляють, і десь там на горизонті воно виходить. Такі ліричні, щемливі пейзажі. Для мене вони говорять про дуже таку добру, чисту душу. Знову ж таки, Україна, наші українські мальви, де ж він російський художник? І знову ж таки, не обов'язковим є якийсь помпезний, величний краєвид для передачі цього майстра. Він може зобразити просто болото, просто якийсь берег річки з осокою. А який прекрасний оцей краєвид. І там дві малесенькі фігурки, мабуть, жінка і дитина, йдуть, заглиблюючись у ці далі лісу. І саме вони створюють таку величність, таку неосяжність простору. Костянтин Крижицький настільки не любив конфліктів, що намагався їх згладити, ну, навіть такою не дуже легкою для себе ціною. Він не говорив прямо, що йому щось не подобається. Він тихенько намагався згладжувати ці кути. І один з його учнів, є така історія, намалював копію одного з пейзажів Костянтина Крижицького під назвою «Море лісу». І не просто він намалював копію там для себе, а продав її. Коли Костянтин Якович знав про це і побачив цю копію, вона йому абсолютно не сподобалася. Тобто копія була низького рівня виконання, і він не посварився зі своїм учнем, нічого йому навіть не сказав, він просто взяв і придбав цю картину у власника, переписав її і залишив собі. Чим не гірша від Левітана ця золота осінь. Дуже люблю Костянтина Крижицького. Прекрасний український пейзажист. А ось сонечко сідає, і знову ж таки церква, знову ж таки хатки, отаке тихе життя. Костянтин Крижицький взагалі дуже Прискіпливо підходив до себе як до художника і взагалі постать художника сприймав як щось величне. Це має бути людина видатного таланту, дуже працелюбна людина, сконцентрована на цьому, чиста душею, відповідальна людина. Він мав чотирьох дітей і трьох своїх синів він не навчав малювати, тому що не бачив в них відповідного таланту. І в собі він постійно дуже сумнівався. Ось що він про себе казав. Знаєте, в мене такий в голові хаос, найсуперечливіші думки, іноді майне, а раптом вони насправді мають рацію, ці панове, я справді нікчемність. І всі мої картини, вся робота то мильні бульбашки. У такі хвилини хочеться виїхати аби куди, в село. Заритися у глушину і жити, як мільйони людей, не торкаючись пензля. А з іншого боку, мене утішає свідомість. Адже потрібен же я. Є ж ті, кому я потрібен. Вони купують картини мої, ходять дивитися на мене на виставках. Його дійсно багато купували. Дуже полюбляла його твори публіка, як місцева, так і закордонна. Про нього казали, заздрісники в нього були. І навіть ті, з ким він дружив, дружили з ним насправді. А ті, хто до нього добре ставилися, говорили про нього так. Он был из тех чистых людей, которые не ждут от мира подлости, потому что сами на нее не способны, а столкнувшись с подлостью, гибнут. Ось так і вийшло з Костянтином Крижицьким. Через саме оцей твір, який відомий під двома назвами «Повіяло весною» або «Морозний день», Костянтин Крижицький втратив життя. І це дуже важко усвідомлювати. Є кілька версій, що саме сталося, але головне у тому, що заздрісники, і цими заздрісниками виявилися, ну, як то не дивно, самі ж колеги Костянтина Крижицького, його колеги-художники, навіть не один. Микола Кравченко, Фома Райлян та Яків Бровар, які роздували конфлікт навколо цього чудового твору, який нібито Костянтин Крижицький вкрав в менш відомого художника Якова Бровара.
Першим взагалі про це заговорив Микола Кравченко, який навіть був у Костянтина Крижицького вдома, гостював в нього, а потім звинуватив його у плагіаті. тисяча дев'ятсот десятого року відбувалася виставка у Лондоні, виставка російського мистецтва. Там загалом було представлено тринадцять творів Костянтина Крижицького. Дуже вони сподобалися з-поміж інших представлених художників на цій виставці. Особливо сподобалася глядачам ця робота «Повіяло весною». Її навіть хотів придбати один з англійських музеїв, але Костянтинові Крижицькому вона теж здавалася дуже вдалою, він хотів її показати в себе у Петербурзі. Він привіз картину до Петербурга, на виставці так само публіка була від неї просто у захваті. Але незабаром з'явилася стаття Миколи Кравченко в одній із газет, де він просто прямим текстом звинуватив Крижицького в тому, що художник украв ідею цього твору в іншого, менш відомого художника Якова Бровара. Бровар, до речі, навчався так само в барона Клодта в Петербурзькій академії, але я думаю, що не треба довго порівнювати ці дві роботи. Видно, наскільки більш низький рівень твору Бровара, хоча, якщо навіть і рівень не брати до уваги, то в Крижицького це такий світлий, яскравий ранок. Тут немає ніяких там додаткових ще таких об'єктів, як зубри. Він не акцентує увагу на те, що це зображення у Біловезькій пущі. Трішки по-іншому розміщені дерева, і просто оце одне дерево, яке знаходиться справа, воно, ну, викликало таке обурення. Хоча невже не може художник написати просто один і той самий мотив? Написання одного і того самого мотиву плагіатом не є. Ось фотографія Якова Бровара. Можна подивитися ще його роботи, і вони явно поступаються за майстерністю Костянтинові Крижицькому. Ні колориту тут зібраного немає, дуже вони такі Ну, не сказати, що нереалістичні, але вони площинніші, вони такі нежиттєві, вони нецікаві. І от навіть могила Якова Бровара говорить про підсумок того, що з ним сталося по праву. Є кілька версій, як так сталося, що два художники написали схожий твір, хоча тут видно, що різниця між написанням, ну, як мінімум, є два роки. І взагалі Костянтин Крижицький не бачив жодного твору Бровара, він намагався якось виправдатися. От, але є такі версії, що вони писали з однієї тієї самої фотографії, яка була розміщена у журналі, або яка поширювалася серед художників саме для того, щоб вони писали по фотографіях певні твори. Або навіть сам Костянтин Крижицький їздив до Біловезької пущі, зробив цю фотографію, а потім якось вона гуляла між художників і дійшла до Якова Бровара. От. Але неважливо, в принципі, як це сталося. Художника дуже цькували, звинувачували в тому, що а, просто він вкрав цю роботу, і навіть рідні не надали уваги цьому факту, не підтримали Костянтина Крижицького, а для нього це був великим ударом. Він не хотів з цим миритися, він не хотів так жити далі, він не хотів виправдовуватися. Десь за тиждень до самогубства він зачинявся у себе вдома, читав Льва Толстого, його твір «Ще таке мистецтво», і навіть робив такі помітки в книзі. І навпроти слів Толстого, що мистецтво об'єднує людей, він на полях написав і роз'єднує їх. І нічого для близьких нібито не говорило про можливість самогубства, навіть у ніч того самогубства донька дуже довго до дванадцятої години ночі сиділа зі своїм нареченим, сини спокійно лягли спати, Костянтин Крижицький попрощався з усіма, пішов до себе до кабінету і повісився на вікні, сховавшись за шторою. Вранці його знайшла служниця, От, і всім стало зрозуміло, що вони втратили батька. Дуже шкода, що цькування людей, які явно є гіршими митцями, які просто є гіршими людьми, які за талантом, ну, на багато сходинок стоять нижче, вони вбили такого прекрасного художника. І казати про те, що якось за зло треба платити, то жоден з трьох, ані Райлян, ані Кравченко, ані Бровар не заплатили ніяк за оцей свій вчинок. Мабуть, вони навіть і не каялись за це, і совість їх не мучила. Вони прожили хороше життя, і такі зміни, як створення Радянського Союзу, що потягло за собою дуже багато негативних змін в сфері мистецтва, вони на них не вплинули, вони чудово себе відчували, навіть поруч із цим режимом, прожили довге життя без особливих проблем. Тому вірити в те, що є якийсь суд, що доля кожного розсудить, на цьому прикладі не доводиться. Хотілося б, щоб художників цінували за життя, щоб розуміли, що душа художника – це дуже щось вразливе, і треба підбирати слова, треба дійсно цінувати і поважати тих людей, які працюють, досягають хорошого результату, які є чистими душею, і цінувати їх сьогодні.